Картошку таку мелку, знаєш, така мелка, я її взяла, отварила, потім протовкла, потім посолила, поперчила масло і сиром.
Я знову у мами. Угу. Ще з, із сиром.
Так що не знаю, пробуй.
А, капець, тут у мене і риба, і от картопля. Бабуся тут ізгаляється.
Я тобі покажу. У нас такої нема картошки в магазині.
Да? У нас такої немає. Ну, покажи, покажи.
М.
Що там за картопля?
Видиш, яка? Везла же зайдаху, блін.
Ой, щось вона так показує? М, окей. Та, думаю, є.
Ти бачиш, яка? Я не бачила, треба аж туди залазити.
Так. Куди?
В этот.
Оце воно?
Ага. Аж в последний ряд, я вже тут висмикала, я туди не достану.
А, окей.
Или через это, через это залазить.
А, окей. Короче, бабушки тут такі дебрі. Е, хочу, е, як його по-нашому, кінзу взяти.
Мгм.
Бабуся показує, якими вона е, рослини від Лілі привезла.
Видиш, який тут укроп теж.
От ожина.
Угу.
Оце моя м'ята. Вона брала. Тут лаванда. І тут бульдан... Це бульданеш, гортензія, мабуть.
Да, гортензія. <laughs> Ну, я по-нашому.
Гортензія. Ні, бульданеш — це бульданеш, а гортензія — це гортензія.
Укроп Да?
Там це два різних. О, мама є півник.
Півники. Там я посадила, викопала там у мене ромашки в кінці.
Цвіте. А, бач.
Вот видишь, уже помідор, Маріна, видишь, зав'язується.
Та ти що? О, вже перший.
Перший, а ось о, диви, який. Тут мелкий, а ось.
О, ще маленький, да.
Дивись, скільки їх. Ну,
Та, скоро, скоро.
да.
Супер.
Так що потрошку вже вон там, видиш.
Та у баби вже огород. Да, бачу, бачу.
Так, я зараз відріжу тобі.
Все. Чудово.
Ага.
Балакаю, балакаю. Знімала вам відео і <laughs> не знімала, виявляю. Бабуся мені робить букет трояндовий. А. Навіть, навіть е, гілки знімає, щоб я не покололася. Бабушка, та нічого страшного.
Да, вони коляться, вже не поставиш.
Добре. Колись ці троянди були мої.
Ні, уже я їх поміняла, твої там.
Ну, добре.
Ну, то вже я, я вже нові купляла.
<laughs> Не мої. Але колись в мене вони були, я все баб- бабусі віддала. Ось у нас, у нас двері, у нас двері відчинені.
Do it. He's so scared. He keeps
Це перший раз він так ляка... Чш, він так лякається подвір'я.
he keeps putting his paw out and then not doing it. It's okay, go.
Дивіться, який він переляканий. Майло тільки вийшов.
It's okay, go and never come back.
О, hush up!
<laughs>
Baby, I know, it's safer to be home. I know, baby.
No, bye.
<laughs> І навіть ні,
Bye bye.
I kind of put him outside before, but he kept trying to um, go back.
ні, ні, дивіться. Нюха, нюха, нюха. <laughs> Який же він смішний.
Can you imagine if you just started running?
Хоч одною ногою, ну? Ні? Ні, не переступиш, ні?
He was about to go outside until you came, until you started to talk.
Є, є, є. О, та ти шо?
He's doing it.
Oh my gosh, Роміо, що таке?
He's like, these smells.
Oh my God. Роміо, ти серйозно?
Look, your brother's right there, Romeo. Go.
Роміо, я, я ж не витримаю, якщо ми тебе по- загубимо. Ти що?
Mm-hmm.
Oh my god. Romeo, no, baby, come back, baby, come back.
He's like, he's like, how do I go? How do I go?
Come back. Oh my gosh.
He is such a scaredy cat.
Come back, baby. Ти що? Ти що? Я не готова для цього. <laughs> Ти ж мій baby. Прийшла на роботу другу, нам кажуть, приходь, ідіть сюди, ми тут вас годувати будемо. Коротше, тут фахітос. Його фіг це в рот суну, ну, буду намагатися. Вчора ото пончики були, а сьогодні ото. Угу. Thank you. Доброго дня, ми з Оклахоми. А вчора я мало писала. Хочу трошки пояснити. Вчора, коли я прийшла на другу роботу, чи я поясняла? Я поясняла, що нас годували там. І дали їжу, я ще їжу взяла а, годувати і родину <laughs> трохи. Я кажу, ну, якщо мені треба готувати, я візьму, а вони давали. Так що дуже мені подобається оце, оцей тиждень, коли цінують вчителів і робітників школи. Нам сьогодні в цій школі, моїй першій роботі, розвозили різні смаколики. До нас заїхали, нам роздали, так що дуже приємно. Вчора, коли я була на роботі, мені дзвонить Джульєта. Джульєта у нас, вона після роботи забирає спочатку Скарлет, а потім, а потім вони їдуть сюди і забирають малих.
І каже: "Мама, я в школі у Скарлетт, тут купа пожежних машин, швидка допомога, поліція". І каже, не випускають дітей. Каже, я не знаю, що робити. Я така: блін, що? А це серед... це початкова і середня школа, ну, до восьмого класу. Я думаю, що таке, що трапилось? Я кажу, ну, якщо не випускають, їжджай за малими, а потім приїдеш за Скарлетт. Так вона і зробила. І пізніше вона мене пише, що вона балакала зі Скарлетт, і Скарлетт сказала, що хтось, якась була передозіровка у когось. Я, ну, думаю, головне, що, ну, мені шкода, звісно. Головне, що нічого з моєю малою не трапилося, ну, бо одразу, ой, що, що, що? А може, це щось зі Скарлетт, не кажуть, знаєш. І е, після цього я вже майже закінчувала роботу, а в мене є е, знайома, сусідка моя, вона з Молдавії. Її мала теж ходить в цю школу. І вона мені подзвонила і каже: "Марина, ти знаєш, що відбулося?" Я кажу, ну, мені каже, що хтось, у когось передозіровка була. А вона каже, моя донька каже, що коли вона прийшла забирати е, сестру, е, що вивозили дитину повністю накриту. Я так, блін, невже, невже дитина померла? Я кажу, я не знаю, зараз, ну, зазвичай, ну, так, так, трупи вивозять, да? Я кажу, якщо щось дізнаюся, я а, тобі дам знати. Нам е, вислали електронну пошту, і там, типу, написано, що, що було, був інцидент, е, хтось е, з вісьмикласників прийшов е, з якимись цукерками і роздав. Джулі... Е, Скарлетт казала, що наркотики. Школа пише якісь цукерки. Типу, роздав чотирьом людям з сьомого класу. Вони після того, як з'їли ці, ті цукерки, дуже їм погано було, дуже вони поблідніли, навіть пожовтіли, очі, коротше, і рвали без перестану, що визвали швидку. Ну, потім я вже додому прийшла, ми давай балакати зі Скарлетт. Він каже, що їх закрили в класі, закрили вікна, щоб нічого не бачили. Були там новини також. Всім сказали, щоб ні, з новинами не балакали. І Всіх чотирьох дітей вивезли на швидкій допомогі. І всіх чотирьох накривали повністю. Але про смерть ніхто нічого не каже. То, можливо, їх накрили, тому що там були новини і не хотіли показати обличчя дітей. Я сподіваюся, що все, ну, що вони одужають. Так що отака школа середня, восьмий клас. Ой. Ну, ми провели, звісно, бесіду зі Скарлетт, ну, що зроби, ну, виводи зробили, урок життєвий. Звісно, що шкода дітей, але отаке відбувається. На вечерю у нас сніданок. Картопля, та, що мама мені дала, огірочки. Тут така ковбаска завтрачна, там спеціальні спеції, і домашні яйця. Мама в останній час нас е, дуже так снабжає яйцями, <laughs> що треба їсти. А я щось не дуже печу в останні е, дні, так що ми їх утилізуємо. Дуже смачно. Це нас школа пригостила. Блін. В цій школі, в другій школі тут теж бутерброди роздають. Вже зроблені, тут чіпси на твій вибір. Коротше, за цей тиждень оцінювання вчителів можна вагу набрати. Вон тут капкейки різні, донати, пончики. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.